Вітаю вас! Росія підтягує до кордонів і скрізь, де тільки може, свої ресурси, техніку, і все це звучить так, що будуть дуже масивні обстріли всієї території України ворожими ракетами. Давайте подивимося цю ситуацію. Що там дійсно планують кацапи з приводу масивного обстрілу України? Ну, взагалі цим налякати неможливо, це ж уже скільки разів було, але все рівно виникає така ситуація, і пабліки скрізь пишуть, що ось готується масивна атака, масивний обстріл. Ну, то ми подивимося, що це буде. То питання таке, що ж там планують кацапи з приводу цього обстрілу масивного. Ой, планують таки, дивіться, зразу туз мечів – це зброя. Зброя велика, туз – це як, знаєте, це як витягнути всі козирі із рукава. Вони дійсно стягують, ну, до тих позицій, звідки їм зручно обстрілювати всю Україну, стягують свої ресурси. Це така, знаєте, позиція крайнощів, коли вже нема на що надіятися. Нема надіятися на ситуацію, коли будь-чим, вірніше так, зараз вони повинні будь-що стримати наступ ЗСУ. Як це стримати, нема як. То єдине, що вони можуть зробити, це масивно обстрілювати Україну. Хочуть повернутися до того сценарію, коли знищення всієї країни стає метою номер один. Тобто так, оце по тузу мечів знищити все. Стягують все, навіть з самих дальніх своїх резервів. Ну, це як остання спроба повернути ситуацію на свою сторону. Вісімка кубків – це карта втрачених можливостей, це необхідність вийти з безнадійливою ситуацією. Тут чітко показано, це, знаєте, це останній шанс хоч щось зробити, щоб зупинити ЗСУ і продемонструвати свою перемогу і залишити за собою окуповані землі. Оце я вам прочитала так от дословно, як карти кажуть, перевела вам те, що вони хочуть сказати. Казяться росіяни, будуть казитися, і обстріли будуть по тузу мечів, і по десятці пентаклів масивні. Але це останнє, що можуть зробити, бо вже це наступає якби фініш. Загроза дуже велика. Дивимося наслідки для України. Якщо так, наслідки для України які?
Ну, влучання, звичайно, будуть. Причому в житлові будинки. Бачите, ось десятка жезлів, це така важка ситуація. Ось і маленькі, це як частний сектор, одноетажні будівлі, і багатоетажки. Тобто влучання в житлові будинки таки будуть. Будуть пожежі. Але ж ніхто не відміняв успіхи ППО. Загроза від русні дійсно висока, та наші втрати будуть не такими, як вони очікують. Десятка кубків – це карта задоволення і здійснення бажань. Король жезлів – це вміле керівництво і розраховані дії. Ну, то що ж нам лишається? Віримо в ЗСУ. Ну, от видно, що ворог відчуває, що не зможе завдати Україні масивної руйнації. Ось є оце відчуття, є по цій карті. І тут дійсно таки обстріли будуть. Можливо, буде один такий дуже масивний обстріл по багатьом містам одразу. Але наслідки не будуть такі жахливі, як то намічається. Розумієте? Ну, подивіться. Так, влучання є, а тут навіть, дивіться, мечів немає. Тут нема такого, знаєте, що прям все, конець світа. Ні. Тоді спитаємо, що ж вони тоді будуть робити далі? Ось вони тут не досягають бажаного, не досягають. Ну так, влучать. Будемо надіятися, що хоч би то було без людських жертв. Це при умовах, що люди не будуть ігнорувати тривожні сигнали. Подивимося, що вони зроблять далі. Що буде русня робити далі, якщо оцей здоровенний обстріл України буде для них, ну, невдалим. Що буде? Ну, ось бачите, ну тут, так, по порядку. Тут нічого не буде. Тут вони знову затихнуть на деякий час, ну, щоб нашкребти ресурсів. Побіжать з протягнутою рукою за допомогою, будуть облизувати ноги Ірану, можливо, благати, щоб їм ще дали зброю, але не отримують бажаного. Це 25%, а то й що того менше від запросу. Дивіться, ось вони починали з туза мечів, бачите, туз і десятка пентаклів, це багато заліза, багато ресурсів, туз – це ракети, багато ракет, так? А все скінчається пажом жезлів. Це мало чогось, це, знаєте, це тільки бажання. І оскільки вони не отримують по запросу бажаного, по запиту свого бажаного, певну кількість зброї вони не отримують, то будуть мати проблеми і будуть виходити з українських територій. Шестірка мечів – це завжди в мене виход. Виход.
Ну, звичайно, при цьому ж будуть огризатися, ну і вести ті військові дії, на які у них іще лишаються якісь ресурси. Ну, то вибухи, обстріли, так воно і лишиться. Це не про те, що ось вони масово обстріляють Україну, і на тому війна скінчиться. Ні. Вони таким чином будуть намагатися зупинити наступ ЗСУ. Отак. І хочу я вам тут сказати і додати, що, щоб ви тут розуміли, ось коли цей буде масивний обстріл, це не означає, що коли русня видохнеться, коли вони зрозуміють, що вони нам не завдали прям такого сокрушительного удару, це не означає, що вони тоді будуть використовувати ядерну зброю. Я вам ще раз скажу, ядерного вибуху не буде. Не буде. До цього не дійде просто. Так вони будуть там стріляти, будуть і ті бойові дії будуть іти, але без ядерного вибуху. І Запорізька не вибухне, і взагалі не буде нічого, то, що пов'язано з ядерним вибухом на території України, не буде. Як би ті кацапи не видохлися. Ну що, дякую вам за увагу.